Нас запросили, так як ми представляємо мисливців. В нашому райвідділі відкривається лабораторія, яка буде проводити відстріл гладкоствольної і нарізної зброї мисливської.
Для відстрілу зброї. Так? В нас є в самому Дубно є 1300 власників зброї, так? Які мають на собі 1600 одиниць зброї, за ними закріплено. Значить, а це тільки в Дубно одному. Так само є в Радивилові велика кількість, в Демидівці і Млинові. Для того, щоб ці всі власники зброї не їздили в Рівно, не відстрілювали згідно наших нормативних наказів, так, ми зробили тут такий відстріл, кімнату для відстрілу зброї. Так. Своїми силами була вона зроблена за участю, будемо так говорити, НДКЦ і допомагав Дубенський міськвідділ. Даний пристрій, в ньому відстрілюється нарізна зброя. Нарізна і пістолети в ньому відстрілюються. Це сюди буде стріляти, тут вона напихана кевларом, так? Є спеціальний кевлар, тканина, яку будемо стріляти, вона, ви відповідно розумієте, кевлар він буде затримувати швидкість польоту кулі і утримувати кулю там в себе. Роботу цієї лабораторії буде підпадати 4 наших райони. Це Дубенський район, місто Дубно, Дубенський район, Радивилівський район, Демидівський район та Млинівський район. Всі власники зброї, в яких є зброя, так, і Будуть приїжджати сюди і відстрілювати зброю. На облаштування цієї кімнати було витрачено близько 25 тисяч гривень. Значить, це кошти були виділені НДКЦ і громадськістю нашого міста.
Знаходилось колись було виділено приміщення як бомбосховище та спортивна кімната, спортзал. Керівництво подало сюди пропозицію, що утворити тут лабораторію про відстрілу зброї. Дане приміщення було частина виділено, будувалася перегородка і повністю з нуля робилося все повністю тут облаштовувалося, клалась плитка і оброблювали зовнішні роботи повністю по даному. Дане приміщення робилось на протязі 6 місяців.
Користь в тому, що швидше будуть оформлюватись документи, швидше людям будуть надаватися дозвола. Ну, це найперше, що, будемо говорити, ми зараз працюємо, на що акцентуємо увагу, це найближче співпраця з людьми. І я думаю, для людей це перша користь буде. Вони не будуть тратити свої кошти, буде це все швидше робитися, і це великий позитив. І дуже радий, що відкрита на території міського відділу. Це в першу чергу для дубенчан велика користь. Ну і суміжні райони, Дубенський, Радивилівський, Млинів, також Демидівка. Це приємно. Так, лише в Рівному люди тратили свій час. Ну, на даний час це великий позитив для людей. Тільки для людей працюємо.
Дактилоскопічна лабораторія для виявлення слідів пальців рук. Також ми її облаштували під своє робоче місце. Це місце для роботи з об'єктами, які надходять до нас на експертизу. В даному випадку це знаходиться шафа для виявлення слідів пальців рук на різних поверхностях за допомогою парів ціанакрилу. Пари ціанакрилу дуже шкідливі, так? І вимогою було керівництва НДКЦ зробити тут її, облаштувати згідно норм роботи.